Аналізуємо візит Віткоффа до Москви з гостем нашої студії. Сьогодні це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Вітаю.
Пане Петре, власне, спецпосланець США Стів Віткофф знову відвідав Москву, як сказали в сюжеті, вже вп'яте. Як ви оцінюєте цей візит? Наскільки він був продуктивний?
Ну, ви знаєте, якщо навіть уже президент США Дональд Трамп сказав, що передчасно називати це все проривом, то, мабуть, таким чином і я не буду його в цій ситуації випереджати, тому що, як правило, це Трамп поспішає оголошувати проривом і величезним якимось досягненням будь-які відповідні зусилля. Що ми маємо на даний момент в якості факту? Це вже фактично як відповідна інформація, яку, я думаю, ми можемо сприймати як належне. Заявлено про зустріч між президентом США і Путіним. При тому, якщо вчора ця інформація сприймалася, я думаю, усіма зі скепсисом, ну, тому що, власне кажучи, склалося таке враження, що якби Віткофф просто передав нібито, що Путін погодився, а Трамп уже поспішив це все призначити, то сьогодні уже від імені Путіна його помічник Ушаков заявив, що так, зустріч готується, готується в найближчі дні, швидше за все на наступному тижні, місце узгоджене, все узгоджене, тобто очевидно, що ця зустріч із високою долею ймовірності відбудеться. Але, отут починаються але.
Найголовніше.
Найголовніше, да, найголовніше починається в тому, що вчора, коли це все анонсував особисто Трамп, то мова йшла про наступне, що він хоче зустрітися з Путіним, але якщо ця зустріч ознаменує собою завершення війни в Україні, і крім того, він планує, що окрім цієї зустрічі відбудеться іще і зустріч за участю як Путіна, так і президента України Зеленського. Щодо цих двох умов ніякої інформації з боку росіян немає. Ушаков відмовився коментувати перспективи тристоронньої зустрічі. Ну і про завершення війни теж не зовсім зрозуміло, і є багато запитань про те, а що, власне кажучи, яка мета, який предмет цієї гіпотетичної зустрічі. Але той факт, що росіяни погодилися на цю зустріч, більше того, за інформацією Сполучених Штатів, з боку Сполучених Штатів, в яку я особисто схильний вірити, це росіяни попросили про цю зустріч. Ну, тобто, м'яко кажучи, ситуація у них не така, позитивне, як вони зображують за допомогою власної пропаганди, і в чому вони значну частину світу змогли переконати. Тобто, як би вони там не розказували, що санкції не діють, вони до всього пристосувалися, але реально вони їх не хочуть. Причому не хочуть настільки, що Путін готовий погодитися де-факто під впливом ультиматуму Сполучених Штатів на особисту зустріч із президентом Сполучених Штатів. Взагалі для Путіна це нечувано, я ще вчора собі це уявити не міг, тому що ну як же так? А підготуватися, а знову ж таки відправити туди купу ФСБшників, щоб вони там кожен відповідний люк пролазили. Ну це ж там багато всіх цих нюансів. Ми ж говоримо про одного з найбільших зациклених на власній безпеці лідерів сучасного світу. Тому це саме по собі досить цікаво. Знаєте, от я ще вчора, коли відбулася зустріч Віткоффа і Путіна, я звернув увагу на одну обставину. Віткофф зранку прилетів до Москви, і буквально одразу відбулася зустріч із Путіним.
Раніше він довше був, так.
Раніше, от яка, як правило, манера Путіна приймати, як то кажуть, візитерів. Причому тут не залежить від статусу, є багато всіх цих нюансів, Путін їх завжди тримає десь, як то кажуть, в коридорі годинами. Це, очевидно, його така давня ФСБшна природа. По-перше, показує, хто тут головний. А по-друге, для того, щоб виснажити, як то кажуть, гостя психологічно, потім на нього легше було тиснути.
Психологічно.
Тут Путін настільки був зацікавлений, щоб якомога швидше передати сигнал Трампу, що прийняв його, як то кажуть, одразу, без затримок, без нічого, і це, як на мене, вже саме по собі було достатньо показово. Тобто, абсолютно очевидно, що Росія не хоче санкцій, не хоче конфліктувати із Сполученими Штатами, а можливо і боїться Сполучені Штати. І це поки що найбільш очевидний факт. І я сподіваюся, що ці знання, вони будуть використані самими Сполученими Штатами максимально ефективно і з максимальною користю і для себе, і для світу.
Ну, до речі, вже в Росії повідомили, що зростання економіки може вийти в нуль вже в кінці цього року.
А може і стати від'ємним зростанням, як вони люблять казати в таких випадках.
Так. Чи справді це? Ну, якщо вони вже самі це публікують, наскільки складна в них ситуація?
Дивіться, ми цього не знаємо. Я не буду нічого вам розказувати про російську економіку. Я, по-перше, не економіст, по-друге, я не впевнений, що навіть економісти вам багато що розкажуть, тому що важлива риса нинішньої російської економіки – це те, що вони вже досить давно почали максимально приховувати дані.
І ну, це ж не просто, знаєте, от дані економічні, це ж не просто для того, щоб, наприклад, там хтось подивився там і обговорювали в новинах чи десь у ЗМІ. Економічні дані, вони потрібні для того, щоб аналізувати ринки, робити прогнози, вони потрібні банкам, вони потрібні іншим відповідним установам, ну просто для того, щоб вони могли нормально працювати. Бо як, наприклад, банк буде визначати власні там перспективи щодо кредитування, не знаючи дані про економіку? А в них не знають. От настільки вони бояться публікувати дані, що це вже є предметом обговорення відповідних фахових російських колах, ну що вони банально не можуть працювати, настільки вони закривають будь-які дані, ну просто заради, очевидно, пропаганди. Тому, ну, якщо вони це визнають, а ще недавно була така основна теза, що там санкції нам нічого, в нас все прекрасно, да, там як, да, там економічне зростання, ну, мабуть, не все так прекрасно.
Японію вже переганяли по економічному зростанню.
Я повторюсь, те, як себе в цій ситуації поводить Путін, воно максимально красномовне. Ну, тому що з точки зору їхньої імперської величі, ну, це ж де-факто він йде на приниження. Йому поставили ультиматум, він його прийняв де-факто. І, очевидно, готовий йти на подальші поступки. От вся їхня там велич економічна і так далі. От, ну, по суті, це, знаєте, тут сам факт, поки що, ті факти, які пов'язані з усім всім, вони, як на мене, ще більш красномовні, ніж будь-яка інша інформація.
А держмита, які Трамп наклав на Індію за закупівлю російської нафти, впливають?
Впливають. Більше того, якщо, знову ж таки, от я особисто помітив, відслідковуючи вчора весь цей перебіг переговорів, там же ж під час уже фактично цих переговорів було оголошено про накладання мита. Тобто, очевидно, що в подібний спосіб Сполучені Штати продемонстрували серйозність своїх намірів, що ми тут не просто вам там щось розказуємо, ми вже починаємо робити.
Дзвіночок
І там же ж, якщо уважно вивчити той документ, який було підписано президентом США, там не стільки, точніше, там не тільки про Індію. Там про Індію, але там про можливість накладання аналогічних мит на держави, які будуть купляти російську нафту, причому не лише нафту, що особливо там зазначено, але й продукти переробки російської нафти.
про треті країни.
Тобто там є перспективи поширення цих санкцій на інші країни. Якщо, знову ж таки, президент Сполучених Штатів буде вважати це за потрібне, ну і там є про моніторинг, там моніторинг походження нафти і так далі. Тобто, ну, очевидно, це справді достатньо вагомий і серйозний аргумент, який демонструє серйозність. Ви ж розумієте, от ми з вами говоримо про від'ємне зростання, а все, на чому це тримається, це доходи від нафти.
Індія – це, знову ж таки, третина, якщо не більше, російських доходів від продажу нафти. І за інформацією Bloomberg, яка з'явилася от буквально щойно, державні індійські нафтопереробні заводи припинили відповідні контракти укладати щодо закупівлі російської нафти. Поки що ніякої офіційної інформації з боку Індії немає, уряд ніяких розпоряджень не видавав. Більше того, на офіційному урядовому рівні Індія каже, ні, там ми будемо боротися, це несправедливо і так далі. Але, ну, несправедливо, несправедливо, але якось, ну, вже починаєш враховувати відповідні ризики. І ці ризики, вони є. І вони очевидні для всіх. Тому от насправді, я повторюся, у Сполучених Штатах є зараз достатньо серйозні і потужні інструменти для впливу на Росію. І я сподіваюся, що вони їх правильно і адекватно використають.
До речі, завтра спливає термін ультиматума Трампа Путіну. От що буде? Він відтермінує свої погрози до зустрічі, чи все-таки зробить те, що хотів?
Я не знаю. Ви розумієте, я не можу <laughs> прогнозувати дії Трампа. Але очевидно, що ці рішення він ухвалює все ж таки не самостійно. Марко Рубіо заявив, що там протягом 24 годин Трамп визначиться, що він там буде робити, буде накладати чи не буде накладати. Логічно було б їх накласти. Ну, от як, наприклад, в випадку Індії, да? Там же ж достатньо цікаві формулювання. Ці самі тарифи на Індію вступають в силу через 21 день. Якщо протягом цього часу не буде там, наприклад, укладено відповідних угод щодо припинення вогню в Україні. Те саме може зробити і Трамп. Він, наприклад, може впровадити ці самі санкції проти Росії із відтермінуванням, наприклад, на 21 день. Ну, це було б логічно. Чи буде він так робити, я не знаю. Яка там у нього логіка, які там міркування, може він там вирішить, що треба провести цю зустріч, а так він її зірве там. Ну, можуть бути різні міркування. Але от, ну, було б логічно, якби оця логіка стосовно санкцій проти Індії, вона була перенесена і на будь-які інші подальші санкції. І, будь ласка, от вирішуйте. Хочете ви тягнути час чи не хочете. Якщо ви хочете тягнути час, ну, будь ласка, чекайте 21 день і одержите великий привіт у вигляді санкцій, які потім буде складніше зняти, ніж, наприклад, не допустити їх введення. Ну, це було б логічно. Чи має Трамп таку саму логіку, я, звичайно, сказати не можу.
Вчора Трамп розмовляв з Зеленським телефоном, і до цієї розмови долучилися європейські лідери, але саме цікаве, що європейські лідери не доєднуються до перемовного процесу. Чому так? Чому тут Трамп зайняв оце місце і, так би мовити, нікого не допускає?
Ну, я теж про це думав. Відповіді можуть бути різні. Це може бути і умова росіян. Наприклад, Путін може вважати, що йому так простіше буде. І він відповідним чином це мотивує, що, мовляв, так буде простіше. З іншого боку, ну, мабуть, і Трамп якось особливо лаврами ділитися не хоче. Навіщо йому ділитися з кимось Нобелівською премією, про яку він, очевидно, мріє?
Ще нема чим ділитися.
Ну, ми ж з вами говоримо про Трампа, да? Він в цьому плані достатньо легкий на підйом і, мабуть, уже і продумав свою там промову з нагоди вручення Нобелівської премії і все, що з цим пов'язано. Тим більше, що там його номінували, за що вже тільки не номінували і хто тільки не номінував. Так що тут може бути логіка навіть і така, що навіщо там когось там допускати сюди, там, ми самі вирішимо, ми там якісь там топ-лідери і все, що з цим пов'язано. Тому логіка може бути тут приблизно і така, але є ж ще один фактор, який може в останній момент постати, це фактор Китаю. Я не знаю, сподобається, наприклад, китайському керівництву ідея, що щось будуть вирішувати, скажімо так, без них в цій ситуації. Там якийсь там васал їхній поїде щось там з кимось вирішувати. От мені цікаво, як вони на це відреагують.
Пане Петре, про це ми обов'язково поговоримо наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію.
Дякую.
Будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Петро Олещук, політичний експерт.